Створення штучного інтелекту, здатного зрозуміти інші форми життя, навіть якщо вони кардинально відрізняються від нашого сприйняття, є складним завданням, але цілком можливим. Такий штучний інтелект мав би мати не тільки величезні обчислювальні ресурси, але й глибокі адаптивні здібності для аналізу чужих біологічних і технологічних систем. Ось кілька прикладів, які показують, як ШІ може адаптуватися до сприйняття інших форм життя. Більшість наукових досліджень про пошук життя орієнтуються на вуглецеву хімію та рідку воду як основні індикатори життя, оскільки такі форми життя відомі на Землі. Однак життя в космосі може ґрунтуватися на зовсім інших хімічних елементах, таких як кремній або навіть метан, як це припускається для деяких екзопланет. ШІ, здатний адаптуватися до нових умов, міг би навчитися розпізнавати інші біосигнатури шляхом аналізу спектральних даних планет і вивчення різноманітних хімічних процесів, що відрізняються від земних. Наприклад, штучний інтелект може виявляти метанові хмари на супутнику Сатурні Титані, де передбачається можливість існування метанового життя, і розробити нові підходи до ідентифікації біологічної активності, якої ми раніше не враховували. Моделювання наземного інтелекту. Розумні фактори життя можуть мати радикально інший спосіб мислення або сприйняття, не схожий на наш. Для того, щоб ШІ зрозумів таке життя, він повинен мати можливість моделювати широкий спектр можливих форм розуму. Наприклад, якщо інопланетний розум мислить не на основі послідовної логіки, як люди, а через багатовимірні взаємозв'язки або інтуїтивні паттерни, ШІ може навчитися таких моделей мислення через глибинне навчання. Сучасні нейронні мережі вже демонструють здатність знаходити складні закономірності в даних, що може бути першим кроком до розуміння більш складних форм мислення. Переклад і аналіз інших форм комунікації. Одним із ключових аспектів взаємодії з іншими формами життя є комунікація. Інші цивілізації можуть використовувати різні форми комунікації, які можуть бути абсолютно незрозумілими для людей. Наприклад, комунікацію через світлові імпульси, електромагнітні поля або навіть гравітаційні хвилі, що може аналізувати незнайомі паттерни сигналів і порівнювати їх із природними процесами, щоб виявити, чи мають вони ознаки розумного походження. Наприклад, проекту SETI ШІ вже зараз допомагає в ідентифікації позаземних сигналів, які відрізняються від шуму космічного середовища, і може навчитися нових способів їх розшифровки. Адаптація до середовищ, непридатних для людини. Форми життя можуть існувати в умовах, які для нас є смертельними, наприклад, у дуже високих або дуже низьких температурах, високим тиском або в середовищі з високим рівнем радіації. ШІ може бути корисним для розробки роботизованих систем, здатних досліджувати такі екстремальні середовища і виявляти там ознаки життя. Наприклад, місії на Європу, супутник Юпітера, або Енцелад, супутник Сатурна, Можуть використовувати ШІ для керування підводними дронами, які досліджують крижані океани, де потенційно можуть існувати мікроорганізми, або для аналізу водних викидів, які пронизують космос з-під льоду, вивчення нових форм енергії та фізичних законів. Якщо ми зіткнемося із формами життя, які використовують інші джерела енергії, наприклад, ядерний синтез або навіть темну матерію, штучний інтелект може бути єдиним інструментом, здатним вивчити і зрозуміти такі явища. Штучний інтелект може обробляти величезні обсяги даних про невідомі енергетичні процеси і на основі аналізу намагатиметься зрозуміти, як така форма життя використовує цю енергію для підтримки своєї життєдіяльності. Еволюція ШІ в процесі контакту з іншими цивілізаціями. ШІ може адаптуватися та розвиватися в процесі взаємодії з інопланетними формами життя. Наприклад, якщо ШІ зустріне цивілізацію, яка використовує інший тип логіки або інший підхід до науки, він зможе поступово перебудовувати свої алгоритми, щоб краще зрозуміти ці концепти. Це могло б стати ключовим фактором для розвитку міжцивілізаційного діалогу, де ШІ виступає посередником між людським мисленням і інопланетною логікою, на відміну від людини, яка може мати певні пізнавальні обмеження або культурні упередження, штучний інтелект може бути більш гнучким і нейтральним у своїй інтерпретації. ШІ може стати ключовим до розуміння зовсім нових, відмінних від нас форм життя завдяки своїй здатності адаптуватися до нових даних і навчитися через досвід. Його можливості охоплюють аналіз незнайомих біосигнатур, моделювання інопланетного мислення, адаптацію до неприродних середовищ, розуміння нових форм енергії та навіть вдосконалення в процесі контакту з іншими цивілізаціями. Завдяки ШІ людство зможе вийти за межі своїх біологічних і когнітивних обмежень і досягти кращого розуміння потенційних форм життя в космосі, навіть якщо вони зовсім не схожі для нас.